Я сьогодні буду небагатослівним є певні проблеми із розвитком футболу, але я сьогодні побачив ще більше проблем в українському футболі. Я думаю, ви не сліпі та самі все бачили, що відбувалось на полі. Це не розвиток футболу, і я кажу не про футболістів. Ми дуже повільно розпочали, маємо грати значно швидше, а другий тайм заграли швидше, але через помилку отримали другий гол. Потім ми виправились і. Зрівняли рахунок, а потім розпочалось шоу. Як не крутий, але це зустріч між двома командами з одного міста з Харкова. Це дербі. Але дуже прикро, що за війни ці два матчі. У нас вдома так і не відбулися, але. Дуже гарні умови <кій> на цьому стадіоні. Атмосфера присуща такому матчу, накал, боротьба, емоції. Наші хлопці робили все, що могли. Деякі моменти. Нам вдавалося краще, деякі не дуже, особливо у другому таймі. Але якщо брати знову ж таки кадровий ресурс, то нам не вдалося підрівняти гру, дещо покращити її за рахунок наших замін. І напроти суперник дуже-дуже посилив гру, випустивши свіжих, і також, також креативних гравців. Вони дуже додали і темпу, і гостроти біля наших ворот. Тому ну, маємо е, один бал. Я вважаю, що можна вважати, рахувати, що ми його заробили у дуже дуже важкій грі сьогодні. За рахунку 2-0 складоження, що ваша команда віддала ініціативу. Це було свідоме рішення чи настільки додали у металі 19-25? Я ж казав, що трошки підсилили вони за рахунок замін. Ми ну, не змогли цього зробити, бо. Гравці, які в нас вийшли на поле, начебто свіженькі, але не так, як ми планували скажімо так, підсилити гру цими гравцями. Тому перевага була особливо на флангах у другому таймі у металіста 19-25. За рахунок цього і е, десь ну, побільшало простору е, біля нашої біля нашого штрафного майданчику та у центрі поля. Результат матчу виправдав ваше очікування перед матчем? Чи... Ну, ми завжди сподіваємося на якийсь приємний для нас рахунок, але то як складалися. Події, так, ну, чесно кажучи, так, нічия, це десь закономірно.